І Конституцію визнавали також
Найкращою в Європі.
Ким визнавали?
світом, світовою спільнотою.
Конкретно якась організація робила конкурс Конституції чи?
Ні. Ні, конкурсу ніякого не було, просто в своїх повідомленнях, в своїх обговореннях, і це проходило на той час, в той період, до 2000 року це проходило в таких меседжах по засобам масової інформації. Зараз цей меседж забули. Насправді, Конституція наша має всі передумови для того, щоб ми, громадяни, як співвласники національного багатства України, через територіальні громади мали змогу управляти своєю державою.
Ігоре, я перепрошую, ми зробимо невеличку паузу. У нас є зв'язок із нашою кореспонденткою Юлією Кирієнко. Ви знаєте уже, напевно, що вона, власне, оперативно повідомляє нам новини з подій після вибуху на АЗС в Переяслав-Хмельницькому. Зараз Юлія в лікарні, як ми бачимо. Отже, Юлія, як почуваються люди, які постраждали і зараз в лікарні?
Так, добрий день, колеги. Ми перебуваємо в обласній лікарні Переяслава-Хмельницького. Від ранку сюди доправили семеро людей. Двоє – це жінки. Одна з них досі в реанімації, вже протягом 6 годин її оперують. Приїхали лікарі зі столиці, аби проконсультувати своїх колег тут, оскільки стан її дуже тяжкий, прогнози лікарів 50 на 50, як вони кажуть. Окрім того, в травматології нині це тут перебуває шестеро людей, одна жінка та п'ятеро чоловіків з переломами, з рваними, різаними травмами.